У 1935 році на роботу в міліцію прийшов журналіст Василь Давиденко. Майже 50 років він захищав життя громадян. Вийшовши на пенсію, Василь зрозумів: необхідно створити музей та увінчити той величезний досвід, який він та його друзі придбали за період служби. Так, у 1980 році з'явився музей у Одеській області. Сьогодні історію створення музею розповідає його директор, полковник міліції у відставці Володимир Ковтун. В органах він працював більше 30 років. А от, вийшовши на пенсію, він прийшов в музей і ось вже 6 років з великим захопленням розповідає про героїчні подвиги міліціянтів.
Преподавателем был, и руководителем был, и на кадровой работе был, все было. Ну, а это продолжение жизни. Вот то, все, что аккумулировалось в течение 32 лет, получило продолжение сейчас в музее. 90% тех, что есть на этих экспозициях, я знал лично. И теперь рассказываю о них.
Увазі відвідувачів представлені більше 6 тисяч експонатів, розміщених у семи залах, а у підвалах будівлі зберігаються ще близько 30 тисяч. Всі вони розповідають про історію органів внутрішніх справ з моменту їх створення і до нашого часу. Серед експонатів конфіскована у бандитів зброя, форма міліції, різні фотографії та архівні документи, а також особисті речі співробітників. Є навіть опудало службово-розшукової собаки по кличці Рим. За її допомогою було затримано більше півсотні злочинців. В музеї не забувають і про сучасних героїв, які вже встигли побувати в зоні антитерористичної операції та запобігали можливим терактам в Одесі.
Мины, которым не дали взорваться в Одессе. Мы знаем, что в Одессе было много случаев взрыва мин. А вот мины, которые изъяты были нашими сотрудниками.
Шахраїв тут теж увічнили. Окремий стенд експозиції музею присвячений відомим одеським шулерам, таким як Григорій Котовський, Мішка Япончик та інші. За розповідями керівників музею, рахунок відвідувачів сьогодні доходить до 100 чоловік в день. Причому, якщо раніше музей відвідували тільки службовці МВС і курсанти, то останнім часом музей активно відвідують і звичайні містяни.